365 днів про взаємовідносини, день 208. Буря обов'язково прийде. Можливо, це не всім сподобається, ця назва, але все-таки я повторю, буря обов'язково прийде. Матвія 7 розділ, 24 вірш. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої та виконує їх, підкреслюю, виконує їх, уподоблю мужу розсудливому, який збудував свій дім на камені, і пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і обрушились на той дім, і він не впав, тому що заснований був на камені. І так? І пішов дощ, сказав Ісус. Він не сказав, можливо, колись піде дощ. А можливо, не піде. Ні-ні-ні, він каже, пішов дощ. Тобто дощ піде. І цей дощ випробує і будівлю, яка побудована на камені, і будівлю, яка побудована на піскові. Ще одне місце, яке є в Біблії, сказано «всьому свій час». Це означає, що в житті є час для кожної речі, для кожної події. І ви знаєте, що ті речі, які сьогодні є усталеними такими, знаєте, комфортними, вони можуть завтра змінитися. І це не залежить від того, хороша ви людина чи погана людина. Це залежить від того, на чому ви будуєте. Тому що ми маємо розуміти і для себе пояснювати, хоча нам ця правда не подобається, що не завжди буде комфортно, не завжди буде все славно, гладко і спокійно. Будуть різні часи. І якщо ви вже жили на цій землі трошки довше, то ви розумієте, що так воно і є. Що приходять бурі і приходять шторми. Якщо я будую своє життя на камені Ісусі Христі, тобто мій фундамент, це монолітний камінь, на якому я стою, я пройду. Які б не були моменти, які б не були бурі, які б не були шторми. Але якщо будинок побудований на піскові, то коли приходять ці бурі і шторми, людям дуже важко пояснити, чому це все приходить в їхнє життя. При тому, що ви є свідками навіть того, що навіть благочестиві, богобоязні чоловіки і жінки, вони не застраховані в своєму житті від цих тяжких моментів. Кожен із нас проходить той чи інший момент. При цьому основна увага не на запитання, чому я це проходжу. Основна увага на запитання: Боже, я в тобі це проходжу, я з тобою це проходжу. І якщо ти, Господь мій, допускаєш ці речі, то я в тобі зможу це пройти, і я воздам тобі хвалу і честь за той переможний перехід, який я звершила або звершив в цьому моменті. Тому не задавайте питання, за що?
А кажіть: Боже, якщо ти мені даєш це випробування, то це формує мене. І як результат я зможу вийти із цього випробування сильнішим. Тому буря обов'язково прийде, пам'ятайте про це. Але при цьому ніколи не втратьте віри. Довіряйте батькові завжди. І будуйте своє життя на істині Слова Божого. Нехай завжди у вас буде відкрита Біблія і слово, яке як рема звучить для вас. Що Господь мій скаже в цій ситуації робити? І робіть те, що лягає вам на серце.